Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись у вашому особистому житті? Ой, тут такі гарні емоції будуть, знаєте, з приводу того, що ви будете чимсь дуже задоволені, щось збережеться для вас. Не буде витрачено зайвого, не буде взагалі щось загублене. І тут, знаєте, як не самотужки, а хтось вам, з вами поряд буде в цей момент. Через когось ще можете дуже бути задоволеними, через якусь людину, а може взагалі будуть, ну як радіти будете просто от за людину, що в людини нічого не втрачено, і що взагалі людина <laughs> не загубилась чи не загубився. Якась така, знаєте, емоційна ситуація, але вона про приємне, про те, в чим ви задоволені, те, в чим ви впевненіше себе відчуваєте. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Бачите, щось тут дійсно, щось тут залишається поряд з вами, чи у вас, чи, чи король мечів, коротше, нам тут показаний. І ситуація, в якій буде як людина як з'явиться з яким, з якоюсь пропозицією, з якоюсь розмовою до вас. Це, знаєте, як, наприклад, від людини може надходити якась підказка, де в чим вам зберегти свої статки, свої якісь матеріальні там накопичення, свої якісь, наприклад, можливості, пов'язані з матеріальним світом. От питаємо про кохання, але в цей день не, не так багато того кохання буде, скільки буде, знаєте, ну хоча, хоча це ж теж з коханням так робиться, скільки людина буде опікати вас, допомагати вам в чимсь. Ну це ж не від поганих почуттів таке роблять люди, а навпаки, з такими, знаєте, з добрими почуттями. Робота. Давайте побачимо, до чого вам готуватись в роботі.
<laughs> Ну, тут на, трошки як на роздоріжжі опинитесь. Якщо хочете починати щось новеньке, для когось може взагалі, от знаєте, як спочатку щось закрити цілком і повністю, і одразу щось нове починати. День буде цікавий. І день буде такий, що допомоги, допомоги вам в цих ваших справах не буде ні від кого. Самотужки будете робити, що ви там собі налаштовуєте, ну, по своїх мріях, бажаннях. А, ризик певний тут є, але є у вас і досвід. Тут не буде так, знаєте, просто ризик нічим не підкріплений. Тут з досвідом. Тут тому і будете ризикувати, бо маєте багато знань в якійсь галузі. І хочете, а якщо я так зроблю, як це буде далі? Скажу одразу, що десь ви там радіти будете, десь гарні такі результати вас чекають. Тож, що ви там собі напланували, робіть. Далі дивимось, що важливо прийняти. І до цього теж треба готуватись. Що вам важливо прийняти? Знов цей король мечів. Так, дивіться, королева пентаклів і король мечів. Якась складна ситуація між цими людьми. Складна може бути з будь-яких причин, бо тут як розібратись в чимсь треба. Але може просто от сил не вистачає в цей день, втома якась, знаєте, от, або, або не виспані, або просто там, ну, щось на вас впливає, і це от ускладнює можливість спілкування з людиною, ну, щось між вами так складненько буде. Ситуація затягується трошки. Якщо хотіли б, воліли б з цією, з тією людиною взагалі закрити якісь питання і більше б не спілкувались між собою вже б, якщо б все закрили, то розумійте для себе, що в цей день не закриється цілком і повністю ситуація, вона буде ще тягнутись далі. Будуть ще якісь там, ну, спільні е, питання, розмови, тобто буде повернення до спілкування. Від чого краще б за все відмовитись в цей день? Давайте побачимо, бачите? Ага. Трошки я уточню.
Так, ну дивіться, одразу заспокою вас, що завершиться ситуація цілком і повністю нормально, але таких втрат якихось тут не буде. Щось ви таке своє або з нерухомості, або якось, ну, якась там ситуація матеріального порядку, воно у вас залишиться, ви не втратите нічого, але будьте уважні, що тут як ошукати вас хочуть в ситуації. Це може бути пов'язано для когось з вас, ну, наприклад, оформлення нерухомості, ну, як спадку оформлення. Це може бути ситуація, в якій щось лякає, знаєте, тут щось панічне таке. Але ситуація, ну, от як, ну, як з хитрістю вона взагалі буде от подаватись, розповідатись вам, десь там хитрувати хтось з вами буде. Не втратите ви нічого такого свого, не віддасте нічого такого свого, але ж, кажу, нагадую, в ситуації будете задоволені, хоч і трошки злякаєтесь тут, буде такий трошки переляк у вас. Так, далі дивимось. Чого не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Угу. Угу. На дні колоди ще й диявол. Дивіться, король кубків, королева жезлів і ситуація, яка між ними відтворюється от на зараз, на сьогодення. Вона така, що, знаєте, тут королева жезлів, вона бере на себе відповідальність по цій ситуації, вона воліє цю ситуацію цілком і повністю закрити. Але ж не так воно станеться, як бажається. Бо або вона де в чому залежна від цього короля кубків, або це він від неї цілком і повністю зараз залежний і буде про себе нагадувати. Ситуація, в якій вона має сумнів щодо цього короля кубків. Він, знаєте, от людина з почуттями, людина емоційна, людина, яка себе дуже сильно любить. І дещо він її, я так розумію, дратує, дійсно дратує. Ну, в якихось ситуаціях навіть сильно дратує. Вона стримує себе дедалі більше. Ну, дивіться, як. Ем...
А тут, знаєте, дещо навіть ревнощі. Не буду уточнювати від кого до кого, бо ви різні, і у вас по-різному воно може бути. У когось жінка трошки ревнує, а у когось чоловік трошки ревнує до жінки. Але ж по цій ситуації, давайте уточнювати, відлюдництво таки буде, і спілкування, праці подальшої, такої, знаєте, щоб люди дуже часто спілкувались один з одного, так, такого не буде. Іноді спілкуватись будуть, іноді щось пропрацьовувати між собою будуть, але це, як знаєте, десь воно як навпіл розділиться. Ну, наприклад, якщо там до цієї ситуації люди, ну, скажімо, кожного дня спілкувались між собою, щось там опрацьовували, то після цього дня можуть через день спілкуватись, працювати далі. Ну, тобто тут зміни будуть, але не цілком і повністю такі, як хоче ця королева жезлів. А все ж таки тут навпіл воно, знаєте, от буде її враховане бажання і його враховане буде бажання. Далі дивимось. Давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Угу. Цікаво. Ну, взагалі-то дивіться як. Взагалі-то. Тут як сонечко, знаєте, виходить для вас. Засяєте, радіти будете. Якась ситуація, знаєте, вона як вигорає для вас. Вона цілком буде змінюватись, вона буде йти, знаєте, як від проблем якихось будете звільнятись. Щось так буде висвіт... висвічено, так буде прояснено, так буде зрозуміло, що просто ситуація, от просто вона завершиться, вона цілком і повністю закриється, бо більше просто не буде змоги її тримати, її продовжувати. Отак тут виглядає. Тож просто це, як знаєте, хочуть вас заспокоїти.
Так, зараз. Так, дійсно, щось цілком і повністю закривається. І так, що ви будете задоволені. Відріжеться, от просто, от, ну, просто все, геть. Піде від вас якась складна для вас ситуація, в якій ви лякались, в якій ви е, хотіли б, знаєте, десь втікти, і щоб з цим більше ніколи не стикатись. Ну, просто воно вже майже, майже, майже. Дочекайтесь. У кожного з вас там щось своє. Все, на цьому я закриваю відео. Всім дякую, хто подивився. Всім вам гарного дня, гарних подій і бережіть себе. Побачимось. Всім пока.